У гості до телеканалу «Ритм» завітав голландський телевізійник Корнеліс Ван Лімпт. Він є представником волонтерської організації ПУМ, яка направляє спеціалістів різноманітних сфер діяльності в усі країни світу. Корнеліс має чималий стаж роботи на голландському телебаченні. двадцять п'ять років як оператор і дванадцять як відеомонтажер. Голландський гість зазначає, що йому приємно ділитися досвідом з українськими колегами.
I've been here for a week and um, walk with camera, join them, explain them how I think, how I should uh, do things.
Я був тут тиждень, ходив разом зі знімальною групою, пояснював, як я думаю, як я знімаю, дивився, як монтуються матеріали та давав певні поради. Я розмовляв з директором телеканалу та розповів йому про роботу.
Uh, I watch uh, the editing and, and uh, give them some advice.
Так що те, чим я займаюся, це передаю нові ідеї для українського телебачення.
Uh, I talk to uh, the, the, the head of
Журналіст Т Р К «Ритм» Віктор Терещук каже, що присутність такого спеціаліста, як пан Корнеліс, подія непересічна для телерадіокомпанії. За час перебування Корнеліса Ван Лімпта Віктор багато спілкувався з голландським фахівцем.
Поки ми з ним спілкувалися, він у мене більше, можна сказати, випитував а, про те, як ми працюємо, як ми монтуємо наші сюжети. Йому просто було це цікаво. Ну, я у нього теж питав, як вони працюють, і він мені розказав деякі свої секрети, які я буду використовувати тепер в, у нашому монтажі. І буду, і думаю, що наші сюжети від цього будуть підніматися вгору.
bring information.
Також, порівнюючи голландську і українську журналістику, Корнеліс Ван Лімпт сказав наступне.
I think the difference is uh, not so big.
Я думаю, різниця невелика. В Голландії і в вашій країні ми працюємо однаково.
Um, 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 in, in Holland and, and in your, your country, um, we work on the same way.
Є журналіст, оператор, монтажер і головний редактор. Вони разом знімають, редагують і таким чином роблять програму, короткі новини чи довгі репортажі, можливо, документальні фільми.
Uh, there is a journalist, uh, there is a cameraman, and there is an editor. Uh, there is a chief of editing, uh, the boss of the, the
І в Голландії ми робимо це так само.
Візит європейського телевізійного фахівця для рівненського медіаресурсу відкриває нові перспективи та є ще одним етапом до становлення конкурентноздатної телекомпанії. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.